Олена Телятник молода криворізька художниця. Активно зайнялася творчістю та виставковою діяльністю рік тому. І за цей відносно короткий час гучно заявила про свій талант. Зараз на рахунку художниці відкриття трьох персональних виставок та участь в 13 мистецьких заходах на різних рівнях. Першу і найважливішу відзнаку за творчу майстерність Олена Телятник здобула на міжнародному конкурсі молодих митців, що відбувся в столиці у січні 2015 року. Этот год был очень насыщен, насыщен как бы написанием множества работ для всевозможных выставок. То есть год начался с выставки и участия в выставке, и Talent Energy Fest это международный конкурс молодых художников. В жюри участвовали. именитые художники, скажем так, с ближнего зарубежья и соседних государств. Отдельная номинация была примирована работа «Пейзаж Хатка». Глава Союза художников Молдавии дал номинацию именно «Пейзаж». То есть первое место в номинации «Пейзаж» победила Хатка. То есть настолько он был расчувствован, она ему очень тепла показалась. Зачарована пейзажем хатка журі фестивалю, окрім відзнаки за роботу, надало криворізькій художниці можливість виставити свої картини в одній з приватних галерей міста Києва. Вже через три місяці Олена Телятник представила столичному глядачеві експозицію з поглядання, що нараховувала понад 40 робіт. Виставка діяла впродовж місяця, і авторка отримала чимало схвальних відгуків. Після успішного сприйняття виставки в столиці Олена Телятник наважилась показати споглядання своїм землякам. В жовтні відбулася ця надзвичайно хвилююча подія для художниці, адже свою першу персональну виставку у Криворізькій міській виставковій залі вона представляла вперше. Для мене це, во первих. большая честь. Это мой родной город, город, который меня вырастил, который дал мне образование, который необычайно по себе очень красивый, который дал мне все, путь в жизнь, работу, толчок к творчеству. Здесь живут все мои родные, все люди, которые благосклонны ко мне. Живописом Олена Телятник захопилася ще в дитинстві. На початку навчалася в художній школі. В підлітковому віці ази творчої справи здобувала у відомого криворізького митця представника Української монументальної колористичної школи Григорія Синиці. Далі продовжила навчання на художньо-графічному факультеті Криворізького державного педагогічного інституту. Заповнилась те, що Ліночка і в 12 лет була таким ребенком, який вже організований, вже дисциплинирован, готовий к творчеству. Вся фантазія, всі її такі творчі наробочки вже розкривали з самого дійства. В художній школі і досі зберігаються роботи талановитої учениці. Найяскравіша з них представлена в експозиції споглядання. знаковая, на мой взгляд, работа, потому что Лена рисовала, вот у нас тема была «Правда и кривда». И образ правды был нарисован в виде витязя, который светит сам по себе, он источник света в работе. Я считаю, что какое-то качество такое это ее, потому что она идет по жизни, как светлячок, освещая вокруг себя, все согревая всех. И, конечно, мне очень приятно быть на этой выставке, видеть рост Загалом на виставці Олена Телятник представила глядачам не просто картини, а відбиток своїх емоцій, написані яскравими фарбами. Вони є справжнім вибухом почуттів, відображенням її світосприйняття та безмежної любові до України. Художник, подобна і священнику, он служитель і служитель своєму народу, своєї родині. каждый художник должен задуматься, он не индивидуальный какой-то гений, или особенный. он принадлежит своей нации. И то, что несет в себе его родина, красоту, мелодичность. Украина вся цветущая, певущая и красивая. Она женщина, она мать. Это, это все, наверное, для каждого из нас. Потому я частично хотіла передати саме та ту женську основу, основу своєї родини. Працює нині художниця в техніці об'ємного живопису, що вирізняється особливим густим нашаруванням олійної фарби на полотно. Дійшла до такого письма внаслідок творчих експериментів, аби якомога точніше передати творчий настрій своєї душі. По-разному я писала і використовувала. Я играла с манерой и как бы дошла до своей, до своей собственной манеры. Это техника объемной живописи. Специально заколачивая, продумываю. То есть нет ничего такого, что не от души идет. Если взгляд показывает силу души, то, наверное, творчество показывает составляющую, составляющую души, что на душе есть, то, наверное, и воплощается в творчестве. Вот эта картина привлекает своей патриотичностью, и сама исполнение, она, это, краски тут наложены густо, как у Церетели, но краски красивые, вот, композиция интересная, и я думаю, что это одна из лучших ее работ. Такой выставки я не видела. Не видела, она очень Красочная, она очень яркая. Вот интересно саму технику наложения красок, я не понимаю. А тут настолько интересно эти краски наложены, объемно, причем надо смотреть, отходить. Причем, когда я смотрю на эти картины, я вижу нашу природу. В представлених творах простежується вплив імпресіоністичної школи, реалістичного живописного мистецтва та творчості колишнього вчителя Григорія Синиці. серед улюблених жанрів художниці пейзаж та натюрморт. Художник має расти і має пропустити через себе всі стілі. Он довжен достичь каких-то определенних уровня, чтобы Идти дальше, развивать свое искусство, то есть попробовать, ну не попробовать, а освоить как бы частично все стили, а потом уже как бы из этого слепить. Сатвореч свою зараз. Вона в тому періоді пошуків, коли вона захоплюється всім, шукає різні стилі, спробує себе, але що об'єднує всі ці роботи різного стилю і різних жанрів, це закоханість у природу, закоханість у наш у наш світ, і це мабуть цей чисто жіночий ліричний, дуже емоційний погляд на. Світ і э, на свої відчуття в цьому світі, Вона знайде свій свой вона знайде свій свой жанр, вона пахарь, ета видно, а на себя іщет, і дай їй Бог. работать не по, не оставляя, не покидая это ремесло, я думаю, все, она уже зацеплена основательно. Это в хорошем контексте наркотик, это воздух, это вообще смысл жизни для художника. Мне очень приятно, что именно наши выпускники превращаются и в, не только в педагогов, но и в практикующих мастеров. Я за, чтобы учитель не только говорил. А уміла сам показати. Вона іщить себя в мистецтві, а мистецтво в собі вона знайшла вже давно. Надихає на творчість Олену Телятник краса навколишнього світу. В ній авторка черпає сюжети своїх картин та знаходить відповіді щодо гармонійного поєднання фарб. Восхищають люди останні. на то, що я люблю цвіти, люди, енергетика, ось ці обміни енергетикою. То есть как я прочувствую, какое настроение. Вот такая, ну, почему у меня разная работа? Потому что раз, с разными людьми я общаюсь, потому спектр э, использования цвета совершенно разный. Вся женская такая э, нитка гармонии, создавать вокруг себя красоту, гармонизировать пространство именно на этих полотнах. Вона близька кожній жінці, тому що саме красотою, мабуть, ми все пасажируємо вокруг себе. І Лена, як художниця, вот сьогодні це показує в своїх картинах, в своїх прекрасних полотнах. Неабияк захоплена красою квітучих садів японської гліцинії, Олена Телятник написала дві роботи під назвою Споглядання, яка і стала загальною для персональної виставки помимо маков, подсолнуха и всех прекрасных цветов, украинских цветов, мне очень нравится ляна э, лициния. Чем она нравится? Своей вот такой легкостью, воздушностью. Лициния служит символом Японии и не даром, потому что она очень красивая, очень необычная. Она из, и излучает испаряется с собой необычный э, аромат, аромат сладости, аромат э, сна. Попыталась воссоздать именно это колыхание, вот эта воздушность, вот этот э, неуловимый аромат и этот сон, сказочный сон. Серед представленого в експозиції вирізняється масштабна картина Соняшники. Це одна з перших робіт нової живописної серії Україна, над якою нині плідно працює художниця. Нараховуватиме майбутня серія 15 полотен розміром метр на метр з половиною. «Подсолнухи» – Це мій гімн, моя, моя душевна пісня, мой діалог з Україною. Я хочу именно розкрити этой серії. Це Это порядка будет 15 работ, воспеть Україну именно через цвіточну композиції, через форму, через символи нашої України, через цвітове п'ятна, раскрыть всю ну, красоту України. Маючи певну громадянську позицію, Олена Телятник не залишається байдужою щодо теперішньої політичної ситуації в Україні. Чимало її творів сповнені патріотичних почуттів. Зворушливу й сумну історію написання має картина Мальви. Вона була написана в 2014 році. Вона писалася спеціально для виставки Ко Дню незалежності» 24 августа. Написана вона в пам'ять. о прекрасном парне, добровольце с Александре Караченцевой, который, несмотря ни на что, он пошел добровольцем, как бы отдать дань своей родине, он настолько любил свою родину, своих родителей, он хотел защитить и родителей, и нас всех, и если бы не он, может быть, я здесь не стояла, он пошел добровольцем и погиб. Картиною мальови художниця не тільки вшанувала пам'ять про загиблого добровольця, а й художніми засобами виразила свої сподівання на перемогу і краще майбутнє країни. Зображений як как би бы, закат. Закат це скорб природи у погибших воїнах но несмотря ни на что, на переднем плане изображены мальвы это надежда. Они расцветут, они отцветут, они повянут, и они рассеют семя, и семя вырастут такие же солдаты, такие же патриоты, которые восстанут и э спасут свой дом, спасут свою страну, спасут своё благосостояние. На втором плане изображено большое э зрелое поле. Несмотря на ту, ту трагедию, ту боль, которая изображена именно передана небом, все равно будет рост, и духовный рост, сдвиг духов, духовный прошел, и всходы как бы покажут себя. Чимало живописних робіт художниця створила, пам'ятаючи настанови свого вчителя Григорія Синиці, який не тільки ввів її в світ мистецтва, а й навчив самовіддано любити батьківщину. Під впливом творчості талановитого митця Олена Телядник також зайнялася флоромозаїкою, рідкісною змішаною технікою. Зокрема, в композиції країна авторка використала такі матеріали, як полотно, фарбу, соломку, головки, маку, зерно та інше, хочеться продовжити школу синиці. Пані якщо є в чому життя самого автора, якщо є послідувателі. Не обязательно копировать, можно усовершенствовать и как бы подать, чтобы ну, не забывалась именно эта техника, которая разработана Григорием Ивановичем, гениальным, на мой взгляд, художником. И хочется продлить, продлить именно в моих произведениях его жизнь. З відкриттям першої персональної виставки в міській виставковій залі Олену Телятник вітали рідні, друзі та колеги. Були серед них і майбутні художники, котрі вже дещо знайомі з творчістю криворізької художниці. Адже свої перші виставки вона представляла саме юному глядачеві. Прошому в, в 120-й школі у нас проходила виставка Єлена на телятні. Нас приглашали с моей одноклассницей на выставку. В этом году Елена пригласила нас на выставку в выставочный зал. И мы с моей одноклассницей решили нарисовать ей картину. Мы там изобразили маки, колоски, листики, калину. И назвали ее «Волшебный букет». Выставка Леночкина называлась «Души И вот среди э, проводилась эта выставка музея Ивана Гавриловича. На стенах висели полотна Авраменко, индустриальный пейзаж, панорама Криворижья, осень в Седневе, и так далее. И возле этих полотен выросли Ленин Мальвы, э, выросли маки, подсолнухи. То есть это вот, ну вот действительно было волшебство. Это самый искренний э, зритель. Он, он впитывает бес, бессознательно созерцательно он впитывает работы. Вот, может, это и близко мне, несмотря ну, на мой, может быть, возраст, я чувствую себя ребенком и впитывая в себя, как какие эти дети, ну, красоту и переношу на полотно. Самое главное, наверное, для творчества и для художника быть искренним. И если он полностью себя раскрыл, З глибокою іскренностю подав. Я думаю, це читаємо. Найпалкішою прихильницею творчості Олени є любов Іванівна Прядко. Жінці за 90. Але вона радо відвідує виставки Олени, яка вже понад 20 років опікується одинокою жінкою. Єночка пише картини дуже содочена. Вона дається вже нікакає. Ні, работа другая ее не интересует. Ее только интересуют только картины. Каждой картина своя мелодия. Очень интересные. Много труда предложила к этим картинам. И очень... Ну, как бы вам сказать, современные они. Они говорят, ну, о, о цветущей какой-то стране, о какой-то, какой, -то, какой -то, э, ну, как будто какой-то такой уголок, Кожної картини, створює якусь красиву жить. Розмаїттям творів Олена Телятник демонструє не лише витончений художній смак, а й дарує глядачеві позитивні емоції, частку своєї щирої душі, роблячи наше життя більш квітучим. В наше нелегке время. Час... Я хочу, чтобы именно мое творчество служило реабилитации то есть отстранение от каких-то ну, неприятностей, если можно сказать, кота горя. Щоб люди посіщали восточний зал і абстрагірувалися від каких-то своїх проблем. Її чекає прекрасне, творче майбутнє. Вона становиться і це становлення відбувається дуже успішно. І думаю, що ще роки, через 3-4 ми бачимо набагато більшу і розмаїту, і в, одночасно в цілісну виставку. Сподіваємось, творча майстерність молодої художниці дедалі зростатиме, і ім'я Олени Телятник посяде гідне місце серед визнаних митців Криворіжжя.